Доброго дня. Хотів поговорити про обробку бджіл. Дивіться, є декілька варіантів обробки бджіл. Значить, це ми ставимо пластини, це обробляємо димпушкою і проливаємо біпін з водою. Значить, я робив всі ці варіанти і до якого я дійшов собі висновку. Значить, то, що обробку бджіл, це треба 100% робити, це ніхто даже сам не должен спорити з цим. Но саме основне, не, я що не підтримую, це обробка бджіл, тільки проливка біпіном, там в жовтні місяці, там, чи в початку листопада, що деякі бджолярі вважають, що це вони оце проляли і це все нормально, це хватить. Пояснюю, чому цього недостатньо. Обробку бджіл потрібно робити десь в кінці серпня, на початку вересня. Ну, желательно вообще в серпні, коли ви відкачали тільки мед, і ви вже знаєте, що більше ви меду вже не будете брати у бджіл, то вже їхнє остається. Тоді починаємо обробляти. Значить, димпушкою, у мене там є відео, як ми обробляємо. А тепер я хочу розказати вам про пластини. Значить, пластини, які продають виробники, і в них там діє їхня речовина, вони пишуть 35 діб. Ну, що ми, допустим, поклали пластини там 10 серпня, да, і 35 діб вона працює там до 15 вересня. Із свого личного опыта я провірив, що пластини, оці покупні, я не буду називати названня, пробував я їх, мабуть, штук 6 різних. Ці пластини працюють не більше 2 неділь. Ну, в крайнем случае 20 днів. Все. Вони не працюють 35 днів. Тому пластини ці треба замінити. Якщо пройшло 20 днів, допустим, 10 ви поставили серпня, 1 вересня ці пластини треба ставити ще раз. Ну, так як це дуже дорого стоїть, то я рекомендую пластини робити самому. Як вони робляться? Допустим, якщо пластина стоїть 100, покупний 150 гривень, там їх 10 пластин, це на 5 вуликів, по 2 пластини вулик, то, допустим, два рази їх ставить, то це, ну, получается, по деньгам дорого. Самостійно робити пластини получается дешевше. Значить, що для цього потрібно? Значить, берете ДВП, обичне ДВП, і нарізаєте отакі пластинки із них. Ця пластинка має довжину, довжина в неї 20 см, ширина 2,5 см. В товщину вона 2,5 мм, ДВП. Значить, нарізаєте, значить, на одну, я вам скажу таку одну порцію, а ви вже діліть собі, на скільки вам вуликів потрібно.
Значить, я нарізаю 130-140 таких пластин, приблизно 130-140 пластин. І, значить, я покупаю Скабатокс, либо Тактик, либо Біпін, все, що вмістить амітраз, який там должен бути 12,5% діючого речовина. Це, ну, це воно знаходиться в Скабатоксі, в Тактикі, в Біпіні, може, ще в якихось препаратах. Ну, должен бути амітраз 12,5%. Значить, купляємо 60 мг цього Скабатокса, допустим, в цьому році я брав, і мішаємо з літрою олії. Олію домашню я не брав, олію брав покупну і не брав обязательно літрову. Там, ну, як дурять нас производители, там 900 грам, 850 грам в банки олії, бутилки олії. Я оці 900 грам кидав на 130-140 пластин і 60 мг скабатокса. Він гарно з олією перемішується, все без проблем, нічого він там не вспливає. І замочую десь на ніч. От вечором я це зробив, і до ранку ці пластини мочаться. А да, ще в пластинах, як будете робити, желательно або шилом, воно хорошо пробивається, або гвоздиком, або можете дрелью просверлити дирочки, для того, щоб можна було вставити, я вставляю зубочистку. Можете спичку, можете скрепку розгинати, вставляти, для того, щоб опускати ці пластини в вулик. Ну, вони опускаються в районі льотка, поближче до льотка. Чого опускаються? Щоб якомога більше бджіл, зачепивши цю пластину, перенесли ліки ці і передали, ну, остальної колонії своєї, щоб убити кліща. Значить, ці пластини я ставлю сразу после откачки меда. Допустим, 10 серпня відкачав, я їх ставлю. Далі проходить 20 днів, 1 вересня я їх удаляю ті, я їх не мочу ті самі, я нарізаю опять нових. І ставлю опять так же само пластини ще на 20 днів. Далі уже дивимося по вашій закліщеності. Якщо клещ у вас продовжує сипатися уже 20 вересня, то, конечно, можете поставити третій раз. Якщо він уже не сипеться, то двох разів вполне достатньо. Допустим, Скабатокс я покупав, літра стоїть 2,5 тисячі гривень. Літра. Да, то получается 10 мг буде стоїть, ну, 25 гривень, да, там десь так. То 60 мг буде стоїть 150 гривень. Плюс літра олії там 70, це десь 220 гривень. І за 220 гривень ми можемо обробити 70 сімей. Вот математика, да? 150 гривень покупні полоски — це 5 сімей. І за 220 гривень ви обробите сразу таке количество, около 70 сімей. Ну, дякую, кому сподобалось. До побачення.